Усім привіт, дорогі друзі гравці! Сьогодні ми будемо е, робити обзор на оновлення в Last Day On. Е, я вже придбав те, що нам потрібно, а це саме е, замовлення для м, заправки. Е, матеріали для ремонту байків, які не, появ... не з'являються самі собою. Так, підподго- підготовка к підготовка до вечірки. Добре. Так. Ось. О. Без страховки, думаю. Е, хм, ось це. О, добре. Е, давайте краще на російській прочитаю, бо мені складно перекладати. Из ближайшего леса слышны звуки выстрелов, кто-то мог оказаться в беде. Прочесать территорию. М, Не знаю, давайте. Можна, можна. О, ні, щось, що ж таке, не будемо більше так робити. Э, На пути обнаружено несколько э, из- изодранных окровавленных тел. Выглядит подозрительно. Смотрим их. М, Ні, нам не треба таке. Все. Все, ось наша нагорода. Сама, ну добре, це навіть дуже непогано, скажу вам. Е, І ось можемо подивитися, що є у нас в асортименті. Е, Асортимент такий, не скажу, що великий, то можна якось накопити на щось. Я дуже прям горю бажанням накопити ось на скар. Наскільки я пам'ятаю, це дуже клас, це дуже класна штука. Прям капець. Е, що тут ще є? Е, пам'ятаю, оце також, також класна штука. М, Не знаю, а на що мені купити? Е, В коментарях, будь ласка, мені напишіть. Ось, у вас є вибір, можете подивитись. Ось. Е, Поки читаєте, можете зупинити відео.
Ось, я все це передивився, а зараз ми хочемо дещо ще зробити. А як думаєте, мені ще раз це зробити, можемо подивитися. Я поки буду купити, для цього буде потрібен якийсь час. Почекайте. Ну, це зайняло деякий час. У нас уже аж три. Тому... Ага, ще й отак, да? Бачите, тут треба ще обновити. А у мене їх ось три. Скільки? Два дні. Ну, всі вони по два дні. А скільки воно обновляється? Я не знаю, скільки, чесно. Угу. Добре. Е, тоді, поки їх покладемо, я вже тут встиг вбити зомбі. Е, покладемо їх у мій ящик з цінним. А, тут вже немає місця. Е, тому можна ось сюди. Я тут вже підготовився, думав, треба буде кудись іти, а ніфіга, нікуди. Ось тут все. Е, я взагалі хотів в цьому відео піти на бункер Альфа, але щось мені не дуже хочеться, прям не горю прям бажанням. От бачите, е, ті, хто грають цю гру, то зрозуміють. Стальной слиток, алюмінієвий слиток, воздушний фільтр і три пружини. Це нормально? Я вважаю, ні. Ось наш код від бункеру Альфа, але він нам зараз не знадобиться. Е, хотів би я з вами відкрити кришки. Ось ці кришки відкрию, піду. Угу. Я не знаю, мені бувало, що мені попадався калаш з дуже крутими модерками. Там він вигля... виглядав приблизно так. Так. Угу. Ну, виглядав він приблизно так. Барабанний магазин, тактичний приціл, глушитель та, може, підствольник. Ну, ті, хто грають, ті розберуться. Я ще раз це повторюю.
Е, думаю, тут е, хоч буде щось. О, я ж казав. Не двигайся, или прострелю тебе мозги. Мы заберем крышки и уедем. Не дергайся, не, не надо тебе сегодня умирать. Якісь вони паскудні, скажу вам так. Ось ти сам напросився. Так. Эти подонки все, все тут вычистили. Найди их, пока они не ушли далеко. Молю. Хм. Ну, добре. Але спочатку покрутим казік. Блін. Я дуже. Я хотів змінити, а воно все отак. А, я знаю е, ще одного чувачка, по його тактиці крутить буду. Хоба. Раз. Збільшуємо. Два. Хм. Щось мені сьогодні не везе, але думаю, кришки від нього отримую. Так, добре. Якраз нам і пригодиться глоки. Пригодяться. Просрав я, звісно, кришки всі, ну ладно. Ось у них тут є привал, ось тут кришки та частини від мап. У мене дуже багато провіантів з прошлого аккаунту, я їх всі тратив на об- обчистки локації. От яких? От якихось таких приблизно. Це було дуже помилково, ну прям дуже. Я по досвіду вже знаю, у мене на тому аккаунті був який вже вісімдесятий level був. А тут вже у мене якийсь маленький. І це я в цю гру вже не заходив більше, мабуть, півроку. Я тут стільки всього пропустив, це капець. Е, ви думаєте, що я беру звичайну шкіру? Або воу-воу-воу. Так, там. Треба нам людинку. Треба нам спершу зомбі, потім вже людинку. Ага. Так.
Лутаємо. Ну, ти взагалі знущаєшся з мене, да? Ну, хоч за шкіру дякую. Зараз ми їх так. О, ні. Ні-ні-ні, ні, ні, ні. Рейдери уже жінки? Прикольно. Я взагалі таке вперше бачу, реально. Я бачив, що рейдери тільки чоловіки, а тут уже жінки, ну це взагалі вже реально щось нове. Люденяку на гіляку. Вибачте. Я тебе сейчас врежу, да-да-да, ага. Воу. Ну це взагалі вже якось. Вибачте, що показався фрагмент реклами, але ми винесли звідти хоч щось. Ну, оце ось хоч щось. На сушку. Це по феншую сюди. Треба ще собакам закинути, бо вони там взагалі відкинуться. Без корму. Так. Та вообще на тридцять сім хвилин вообще по кайфу. Ось у мене чотири. А скільки у мене там дівчат? А, тут. А, ну у мене одна дівчина і три хлопчики, блін. Не можна їх, вибачаюсь, звести. Так би, може, якийсь би, якесь би щеня народилось. Файне. А що у мене тут по... Взагалі нічого, да? Добре. Хм. У мене до чопера то осталось одне колесо. Ви мене зрозумієте, <laughs> це, як це боляче. Ага, це не туди трошки. Ось, о, ви, о, бачите, що у мене є? Але я це тратити поки не хочу. Ось це також не хочу. Я хочу їх накопити і потім е, разом з вами відкрити. Усе це. До речі, може у мене є щось таке? Чи нема? Е, до речі, е, Хочу вам показати скін, який я на рюкзака хотів більше всього. О, навіть оцей зараз я дуже хочу. От, е, одежа. Я скажу, яка в мене раніше була, вона мені реально випала. Ось ця. Вона дуже моєму другу рибаку подобалась. А зараз, е, і раніше, в принципі, я дуже хотів оцей скін, він мені прям дуже подобався. А зараз я прям дуже цей хочу. Він, звісно, простіше, але ну, виглядає. Але мені також він дуже подобається. Е, Цей також непоганий. Ну, а найогидніший скін це ось цей, ну, я не знаю, це вообще бред якийсь. І ще й оці дуже забавні. Це, коротше, сталкер вдівся в кроликів. Квадробер. Ще є отаке. Це є оце, це як ось це, тільки покраще. Ну, це взагалі якесь непорозуміння. Оце дуже страшний скін, по-моєму. Там зомбі будуть полохатися, знаєте. Це якийсь дуже простий. Він дуже старий, на мою думку. Ну тут найкласніше, який дає хоч якийсь функціонал, це. Це е, стійте, де він? Детектив. Е, наскільки я пам'ятаю, оце щось дає. Давав, може. І оце най. Це знаєте, на, на що це відсилка? Це відсилка на Half-Life два, думаю, багато хто вже зрозумів. Він нічого не дає також, тут смисл костюмів невеликий. Так то, але б я повернув свій той костюм. Дуже було б мені приємно. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Усім дякую за перегляд, і якщо вам буде не шкода, то ставте лайки. Усім до побачення.